Як влаштована наша травна система? Щоб дізнатись про це, помандруймо разом зі шматочком м'яса. Коли м'ясо потрапляє до рота, воно подрібнюється, розм'якшується зубами та частково обробляється ферментами слини. Формується харчова грудка, болюс, яку язик проштовхує до стравоходу. Звідти вона потрапляє у шлунок. Існує відомий міф, що їжа лежить у шлунку, та вона лише проходить через нього, обробляючись у цей час шлунковим соком та ферментами. Це називають процесом часткового травлення. Після шлунку частково перетравлене м'ясо надходить до кишечника. Тут відбувається найбільш активне всотування поживних речовин. Їжа додатково обробляється секретами, речовинами, які виділили печінка, жовчний міхур та підшлункова залоза. Кишечник самостійно контролює пересування їжі спочатку по тонкій, а потім по товстій кишці. До речі, цей процес перистальтика є досить складним. Коли всі поживні речовини з м'яса надійшли в організм, його неперетравлювані залишки вивільняються через пряму кишку. Ось такий довгий шлях проходить їжа, яку ми споживаємо. І все заради того, щоб отримати якнайбільше поживних речовин із кожного шматочка.